Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні з вами будемо говорити про мінімальні пенсійні виплати для осіб з інвалідністю внаслідок війни, про їхній розмір та взагалі в яких випадках призначається пенсія людині, якщо вона отримала поранення в період військової служби. Тож давайте більш детальніше з вами поговоримо. Значить, дивіться, мінімальна пенсійна виплата для осіб з інвалідністю внаслідок війни не може бути меншою. Для осіб з першої групи інвалідності це 650% від прожиткового мінімуму, для осіб, які втратили працездатність, тобто ми 650% множимо на суму 2093 гривні. Хочу нагадати, що з 1 грудня 2022 року маємо саме такий мінімальний прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Далі друга група – це 525% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. І в грошовому еквіваленті це буде становити майже 11 тисяч гривень, 10 тисяч 988 гривень 25 копійок. Та третя група 360% від розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, відповідно, становить 7534 гривні 80 копійок. Хочу нагадати, що особа, якій встановлено інвалідність, в тому числі внаслідок війни, при виконанні вимог, які чітко визначені нашим законодавством, має право на пенсію. Взагалі, відповідна пенсія вам може бути призначена відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, та про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Зараз поясню, в чому різниця. Якщо вам буде призначена страхова пенсія, тобто до вимог закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, в такому випадку право на призначення пенсії по інвалідності буде залежати від тривалості набутого страхового стажу на час настання інвалідності або на день звернення за пенсією залежно від групи інвалідності. Хочу нагадати, що відповідно до кожної вікової категорії є відповідні вимоги до страхового стажу, і вони від 1 року до 15 років становлять. Тобто це необхідна тривалість страхового стажу, вона залежить від вашого віку, в якому вам встановлено інвалідність. Якщо когось буде цікавити, я більш детальніше розповім, чи відпишу, як вам буде зручніше. Пенсія ж по інвалідності, якщо вона призначається відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, вона вам буде призначена, по-перше, після звільнення зі служби, по-друге, на підставі заяви та комплекту документів, які відповідно готують уповноважені органи відповідних силових відомств та міністерств. Тому така інформація станом на сьогоднішній день. Такий у нас передбачений розмір мінімальних пенсійних виплат для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую за ваші запитання. На всі запитання, які ви задаєте, обов'язково я надам відповідь. Я там періодично перевіряю ваші всі запитання і, відповідно, готую відповіді. Тому, будь ласка, якщо в когось щось у вас термінове, продублюйте, будь ласка, можливо, я загубила, тому що їх дуже багато. От, і я обов'язково надам вам відповідь. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, підписуйтесь надалі, я буду максимально намагатися ділитися з вами актуальною, корисною інформацією для вас. І обов'язково бережіть себе та свої родини.